Як тобі морква?
Так класно.
Класно? Бомбезно, да? Там глядачі питають: Леня, що там морква, що там морква, чого мовчите?
А добре яка.
Чого мовчите, нічого не кажете глядачам?
Чому ми мовчимо? Морква росте.
Да?
Да.
<laughs> Всім привіт! Ми з України, слава Україні, героям слава. Так, глядачі, питаю там: Леня, чого ж ви мовчите за моркву, що ж на цьому? Дивіться, яка красота. От така красавичка вже у нас виросла. Ну не знаю, щось Катюха ще поки з нею сидить, мовчить, нічого з нею не робить. Я ж тут не керую, глядачі. Я керую он коло коровок, коло трактора, а це їхній бізнес. У принципі, морква доволі непогана. Не дивіться, звичайно, що вона в бур'яні. Це я Катюхі так порадив. Вона тут трохи вирвала, заходилася. Лазить по моркві рвати, а воно жара 50 градусів. Кажу: Катю, ти зараз її перетовчеш, вона ще почне десь те гнити на цьому. Хай лучше стоїть вона в тому бур'янці до уборки. Тоді чи скосим, якось уберем. Ну зараз поки не толочи бур'ян. А ну, да, зараз почне сонце, попечеться в тебе тут і все.
То що вона на сонцеві дуже починає пектися, сохнути.
І це. Ну, наче то послухалась. Трохи прислухається до батька, звісно. <laughs> Бо це ж це не ми, ніяк, не наша справа, це її. От такі ці. Наша справа коровки, глядачі, коровки. Так, ну що сказати, як? Ми віджнивувалися, трохи порахували, трохи за землю віддали, сіли з дружиною, заплакали і все. Що так заплакали? То, що там кажуть: Леня, та техніка вже є, ти б земельки підібрав гектарів 20-30. О, глядачі, на все треба кошти. Земля це теж, думають, так, як земля є, це джекпот уже піймали. Ні. Земля це теж риск і дуже великий риск. Так що ми лучше потихеньку.
Да.
Да? Ми лучше потихеньку коло корівок. Так що пішли.
Пішли.
Покажемо глядачам корівок, трошки розкажемо по коровкам. У нас зараз обіднє вправляння виходить. Інтересно, корови морку їсти? Ні? Чи лучше не покажу, що Катюхі, що морку даю?
Та не надо.
Вона ж мене розчитає, вона ж висчита з мене <clears throat> по 3 гривні кілограм.
Ні, а як сподобається корові морква, прийдеться ходити рвать потихеньку.
Вона в неї дорога та морква. Так, ходімо глянемо, трошки вам покажемо, розкажемо, які у нас новини є. Звичайно. Так. Кажуть, земля, земля. Я не знаю, глядачі. Земля це теж хорошо, звичайно, все. Ну, як про нас, нам земля потрібна, щоб хватало для корівок у нас. Щоб хватало нас сіна, де було посіяти, щоб було сіно. Ну і трохи зерно. Ну, знаєте, на зерно я дуже, це, як зараз порахував, комбайн за землю, посіяти, блін. Оті нерви, поки убереш, то десь того комбайна.
Я прошлий рік не сіяв, нічого в мене не було зернового, я весь ячмінь убрав на сіно. Я спокійно купив собі 3 тони, ні, 4 тони ячменю по 3,5 тисячі. Мені хватило на 4 скотин, на 4, получається, корів, поза глаза, плюс ще й тьощі тонну віддав ячменю. Бо як, пішло десь 3 тони ячменю і 2 тони кукурузи я купив. Бо ячмінь, як, для корівок треба не тільки ячмінь. Ячмінь – це свиняча їда. Коровкам потрібна кукуруза. Поняли? Так що от такий в мене вийшов такий розход, 5 тонн. Без нервів, без нічого. Купив ото і все. Як кукурузу я, як ячмінь ми брали по 3,5 тисячі тонна, то кукурузу я брав взагалі по 3 тисячі тонна. А можна її було купляти як це, і по 2 тисячі тонна. Вона в сезон була ні по чому, не знали люди, куди її дівати. От такі діла. Так що земля ні-ні-ні, не хочемо. Тільки для себе, щоб було і все. Вже ми трошки у нас було саме більше 7 гектар землі. Знаєте як? То я знаю, що таке земля.
Навтішалися.
Да, навтішались ми трохи, напрацювали. Ми лучше потихеньку, глядачі. Коровка ось. Да? Міланька. Корівка. Що кинулися? Трошки підрахували, отак, знаєте, думаю, сиджу, а ну хоч трошки підрахую, що, як воно, як. По грошам не буду рахувати, а по молочкові. У нас була, виходить, у нас дві коровки Brown Swiss, Мілка і Манюня, це новоприбувша корівка, яка вже розстелила все. І тут, де стоїть у нас і зоречка у нас, це у нас простенька корова, простячечка. На її місці стояла полічка. Ну от посчитав і порахував я по польки. З польки ми видоїли 6 тонн молока. 6 тонн молока. З Міланні вже ми видоїли десь 7,5 тонн молока. Це вона у нас після отелу 8 місяців вже. От там і порахуйте. Не знаю. Да? Все одно для нас і краще корівки, чим земля. Ну, зараз, звичайно, зараз з землею дуже великі проблеми. Люди як здуріли, всім дай землі, землі, землі. На цьому. Так що я туди не хочу лізти від слова взагалі. Щоб, ну як, щоб було тільки для корівок. Так що, хто хоче тримати коровку, можете свободно порахувати. А ну, як сіполька дала 6 тонн молока, та по 23 гривні літр, як ми продаємо вдома для людей, 70 гривень банку, то це виходить 140 тисяч вона заробила нам за рік. Представляєте? На одній коровці 140 тисяч за рік. Я розумію, що в коровок теж багато роботи, багато розходів, багато вкладень виходить. Ну, все одно, нам це дуже подобається і більш таке воно не таке ризиковане, як землею. Землею можна літо пропахати, звичайно, якщо все класно, то на зиму ви пролежите, прокайфуєте. А можна і літо пропахати, і влетіть. Так що тут таке, знаєте, Менш рисковано це корівки, глядачі. От такі діла. Так, ну що, питають: Льоня, що ж там у тебе манюня? Як, до чого, що ж ти нічого не розказуєш? Так. Міланчику, а ну давай поки манюньку, бо заховалась на за твоєю задниці. Так, манюнечка. Розстелилася вона, виходить, 20, 23 дня тому. 23 дня. На 23-й день, оце зараз вона дає вже 25 літрів молока. Ну, буває таке, знаєте, прострелами. Буває 26-27. Ну, в принципі, стабільно 25 ще є. Поняли? Ну, 25 літрів вже є. Набира молочко, звичайно, потихеньку, знаєте, чун-чун-чун-чун-чун. Якщо взяти Міланію, Міланія в нас дала саме більше 40 літрів молока. Міланія. То в Мілані, звісно, молоко так було бух, різко і все. А це потихеньку. Не було отьоку ні вімені, ніде нічого. Вім'я не пухле було, ніде, ну, взагалі. Як будто вона й не телилася. Тільки молочко потрошку, потрошку наганяється. Ну, не знаємо. Думаємо, ще ж, звичайно, вона така, знаєте, і хворенька виходить, і буває, їсть така, знаєте, теж підслабо. Ну і плюс зараз ще ж така погода. Я, як сказати, оці літні отели корів, я їх не люблю. Чого не люблю? То, що жара вале капітальна, в сараї нема чим дихати, а ми їх тримаємо в таке утримання, що вони у нас те, що постійно в сараї, у нас немає ні вигула, ніде нічого. Плюс ще один косяк, мухи довбуть. Заїдають їдом курви, звичайно. От такі діли. Може, ще це заважає, ну, впливає дуже на молочко. Поняли? Ну, надіємося, що все пісня. Ще в нас є час, я думаю, ми її роздуємо ще. Так що, ну а далі, кому цікаво, кому інтересно, скільки дасть саме більше манюня, звичайно, підписуємося на канал, остаємося з нами, ну і все буде обов'язково. Це корівки. Так, пішли, ще я вам покажу. Так, що у нас виходить? Три корівки. Оце ось лодар. За лодарів я ще скажу зараз, 5 секунд на цьому. Кажуть: Льоня, вона тебе постійно лежить. Наїлось і впало. Що ж його ж ні доїть, ніде нічого, вона наїлась і впала, наїлась і впала. Навіть на вулиці виганяють, трохи походили і зразу тікають в сарай. Попадали і все. Що виходить? Дивіться, в общем-то, в нас же тут була загончик такий був, як воно, рештачок, да? Рештачок, Манюня ж привела бичка. Привела бичка. Ну що, 23 дня, бичка нема. Тю-тю. Бичок пішов. Бичка ми, виходить, продали, глядачі. Так що там, бо там теж пишуть, кажуть: «Бичка будеш, бичка?» Бичка, я сказав, що бичка буду продавати, бичка вже продали.
Продали теж, продали на тримання, на, як, получається, людям на плем'я. Самих людей ще 8 корів є, тримають корови. Плюс, кажуть, ще череда в селі є. В общем-то, є в них, звичайно, простенький бичочок, кажуть, той, який вони парують і своїх корів, і людям підпаровують. Ну, а це, каже, хочемо, щоб був такий, ну, породистий бичок, щоб крить корівок породистим бичком, щоб хоч трошки підмішувати кров, понімаєте? Якщо там корову парувати якимсь злидником, невеличким таким цим, то такі ж получаться телята. Якщо ви паруєте корову хорошим, гарним биком, то хороші получаються і дітки. Ну, і телята получаються хороші. От такі діли. Так, по лодарям, по приколу, глядачі, упіймали ми такого нервів. Фу, страшне, з манюнею. Зараз до неї вернемося. Що в нас по манюній? Кинулися, вона ж настелилась сама. Манюнчику, ну так. Вона настелилась сама, виходить. Зайшли утром, теля лежить, теля забрали все, а корова не встає, глядачі. Ганяємо, ганяємо, лежить лоском і все. Йо-майо, запереживались. Кажу дружині, видно більше всього, що порез на цьому. Ну я ж швидко бігом до лікаря, позвонив. Як, подоїли ми її лежачи, виходить, перший день у нас був лежачи. Позвонив до лікаря, приїжджає лікар, заходимо в сарай, вона стоїть там на ногах. Стоїть, як без всяких цих, немає ніяких ні признаків, ні нічого. Каже, а чого ти мене визивав? Кажу, та що чого визивав? Ми її ганяємо, ганяємо, вона не встає, головою тільки мотиля, так і все, сердиться, а вставати не хоче. Ну що, каже Льонь, приїхав, давай каже, прокапаємо на всякий випадок, а воно не буде лишніх. Зараз підтримаємо її вітамінами, всім, каже, давай, каже, ж приїхав, каже, треба ж на тобі заробитися. Я кажу, ну, та я ж жартую на цьому. Прокапали все, що ж ви думаєте? Стояла ж вона, все по красоті, все, до вечора вляглась. Вляглась, знов не можемо підняти. Ганяємо, ганяємо, ні. І не понімаєш нічого там, ні прута, ні там по сраці її, ні нічого. Ні, лежить і все, хоч би вам цей. Ну що виявилося? Виявилося, що вона лацюга. Якщо вона лягла, її не піднімеш нічим, поки сама вона не встане. І оце вона вже 23 дня після отелу, і є в неї такий прикол. Ну, поки, як, ми її привезли тільну, ми ж це не бачили. Лежить корова, то лежить. Ми ж її не чіпали, ні ганяли, ні доїться, ні нічого. Цього приколу ми не знали, що в неї такий є прикол. А в неї, коли ця корова, є такий прикол. Якщо вона лягла, поки вона сама не цей. Зараз ми, виходить, якщо заходимо в сарай, корову доїти, Якщо вона лежить, ми її не чіпаємо. Поки не передоїли тих, тоді вона сама піднімається і доїмо тоді її. Даже, знаєте, як думав, бачком буду манити. Бачок дам, підніметься. Ні. Виверта голову в ясла, їсть лежачи. От такий у нас екземпляр, такий, звичайно. Це взагалі. Хоча з лікарем балакаю, він теж на фермі там працював ветлікар. Каже, Льоня, я колись так одну корову, каже, тиждень лічу отаким цим, то лежить, то встає, то лежить, вже не знаємо, що лічити. А приходить доярка, ну, а ця корова із її групи. Каже, чого ти не чіпляєш до корови? Та так і так же ж, каже, не встає, лежить. Та каже, встане вона сама, не чіпляйтесь, то таке є в корови. Лацюга, виходить. От такі ці. Ну що, глядачі, зараз даємо бачочки і пораємося, доїмо корівок. Подивимося, скільки нас дадуть в обід молочка. Що вона виходить? Утром вона дає там 10, бува навіть 11 і 12. В обід дає 6, вечором дає 9. Ну я ж кажу, гуля молоко. Ну 25 літрів дає стабільно по красоті. Це вона підняла до 25 літрів молочко. От такі діла. Тут же за молоком боротьба. Там глядачі кажуть, Льоня, та ви музику включайте. Хто вас просив таке писати? Ви, блін, не пишіть такого музики. Вона ж що зробила? Я вам покажу. А ну, давай покажемо, що ти натворила.
Нічого я не творю.
Ага, натворила.
Купила флешку.
Притягла в сарай колонку, купила сюди флешку. Та колонка ще Насті на десь, ну, ти не куплялась на цьому. Купила до неї флешку, накачала тут такої музики класичної, як там глядачі пишуть.
Класичну. Оперу.
Не знаю, я як корова, я біля трактора не міг усидіти йому. Кажу, вируби її, раді Бога. На цьому. Ну не знаю, чи корови, як, коровам воно допомагати музика, чи вони, може, полякалися. Ну, перший день дали на 3 літра більше молока. В общем-то, додали по літру.
Цілий бетон дав.
І кожна додала та, що навіть зорька, який через місяць вже в запуск іти, вже вона хоче запускатися, молоко задоюється, і та додала літру молока. Так що отаке в нас з музикою виходить. Так, ну що, кітунчик, давай, ти йди по бетончик, я даю коровам бачки, пораємося, доїмо, погнали, біжи.
Так, ідемо.
Так, глядачі, ну що у нас виходить? Обідній удій. А ну давай покажемо глядачам. Зіставив. Ідіть гляньте, щоб не казали, що Бобошко брехун. Зіставив 18 літрів. Получається, зоречка дала 3 літра, ну вона слабенько, вона вже гарно скинула, і їй остався вже місяць до запуску. Того, що ми її просимо ще доїти на цьому. Получається, Міланя дала десь 7 літрів молока. 7 літрів молока, бо на Мілані було 10 літрів. Поняли? 10 літрів. І Манюня дала 8 літрів. Ну, корова, звісно, розстелена, в неї ще є перспективи, куди роздаюватися. Ще тільки ми її роздаємо корову. Ось такі діли. В принципі, непогано. 18 літрів молока, обідній удій. Нарешті ми з молоком. Бо дві корови, дружина вже, ой, йо-моє, це капець. А це довольна ходить. Так.
Все, я пішла.
Чеши. Бо кажуть, помагаєш дружині, тягаєш їй бетон. Понесіть 18 літрів молока. Звичайно, оцей бетончик, виходить, це ми купляли його спеціально, я брав. У мене до мекдойки йшов бетон алюмінієвий, він 20-літровий, чи, по-моєму, 17 літрів даже, чи щось таке. Це дуже малувато на цьому. Я спеціально купив прозрачний, і тут хорошо є літромір оця полоска. Сопада точ у точ. Поняли? Гарно, звісно. Обалденний бетончик. Ну, з одної сторони, він, виходить, пластмасовий, ну він важчий, ніж алюмінієвий. Алюмінієвий легший бетон, ніж цей. Так що якось так. Так, ну що, глядачі, пішли дамо сінця, даємо в основному корівок. Хто там знає, хто з нових глядачів мене зайшов, що корів стараюсь годувати круглий год сіном. Круглий рік. Як, і зимою, і літом. Ну, літом бува, звісно, перепадаємо травички трошки, як по настрою. Цей. А так в основному на сінові. Так що пішли глянемо, скільки вже сіна вигодував. Це капець. Тут ще, як, ще до зими далеко, а я вже сіна півріччя вигодував. О. Так, ходімте глянути. Ну що, глядачі, як? Поки не береш, поки на місці. Як починаєш брати, блін, уходить страшне. Ну що я вже, тюків, мабуть, 30 і вигодував із горіща. Получається, я все сіно тримаю по горіщах, будинок повен горіща, вже все під зав'язь. На гаражі, другий в мене там друге горіще, повне під зав'язь. Від сіля, звичайно, беру люцерочку. Ну як я стараюся? Я стараюсь двічі в день люцерки і один тюк лучного. Ну, лучне стараюсь на ніч, перебирають, поїдають обалденно. А оце утром і в обід люцерочку даю. Такі ці. Так що, трошки вигодуємо, так що бачите, то сюди, Так, зразу прямо сюди, тоді прямо від ціля. Отак ми живемо. Отак і годуємо. Ну що сказати, мені, хто там скаже, мені легше давати сіно. В мене прес-підборщик свій, все своє. Я заготовив, зложив, я ніде не їздю дуже машиною, ні косю, ні шукаю тієї трави, ніде нічого. Он зріша зняв, дав і все. Лучше я сюди наверну. Ну, а вона же, як ви знаєте, у нас лежить же третій кіс викошений, так що навернемося сінця. Ну нічого взагалі давати корівкам. Так, ходімо давати корам їсти. Получається, що в мене? Отакого тюка десь кілограм 18-20, мені вистачає на один раз дати трьом корівкам. На трьох корівок тючочок іде. О. Це, виходить, перший укіс, люцерка, хочу побільше її вигодувати, поняли, щоб було куди ложити третій укіс. Третій укіс сіно набагато краще. Це цурпалисте, таке дручкалисте, хай перебирають зараз. А третій укіс, він такий більш м'якший люцерки. Ну, хто займається сінами, хто тримає коровку, я думаю, той знає, що перший кус він такий сюди грубіший. Получається. Так. О. По такому пижику даю. Даю по такому пижику. О. В принципі, примінився. Якщо даю більше, вони його переводять. Воно у них під ногами та і все. По такому пижику вони виїдають, вилизують. Я ж кажу. Ну і плюс, звичайно, тричі в день ми даємо бачки. Обов'язково по 2 кілограма в сухому вигляді, тоді мочу і отдаємо коровкам. Так що поки такого вистачає. Ну, так, примінився вже, так годую, поняли, роками, то, в принципі, мені подобається. Бо теж кинувся, зараз навіть суданочки там в мене 500 є. Я її збрив на сіно, почав годувати суданку і все, вони обдресталися. Ну, не воно. Свіжим не ху. Проблематично, понімаєте? Тоді дасиш свіжого, обдрестались, молоко впало в піке. А так приблизно у нас йде молочко на одному рівні. Ось такі у нас справи. Так, ну що ми даємо ласуньки, теж люцерочку. Ласуньку, звичайно, як? Двічі в день даю бачок, утром і вечором. Ну, потрошку, знаєте, вона ж мені на корову, вона мені не на бугая. Ну, для піддержки штанов, щоб воно теж хочеться добренького. Ну і плюс теж люцерочка обов'язково їй йде. О, ласунік.
То що там, кітунчик? Все? Думаєш? Так, глядачі. Що сказати ще? Дуже має хтось скаже: "Льоня, чого ти чіпляєш коровам антибрик?" Зорі. Зайдім трохи я 5 секунд до коровок. В общем-то, <clears throat> зорю не чіпляю, антибрик. Зорку ми винянчили, виходить, з 5 місяців ми купили 5-місячну теличку. Вона на мух реагує без всяких цих. Вона ні ноги не підніме, ні нічого, боже упасі. Брауншвіцики, звичайно, на мух дуже агресивно реагують. Вони їх що хвостом гилять, ну що підгилюють і ногами. Через те вдіваємо антибрик, що Мілані антибрик, що вдіваємо, виходить, манюньки. Теж вдіваємо антибричочок. Отакі в нас справи. Що, брауншвіцики? Оце вам силося, ви б тоді задоїлись нормально. Так що, от такі у нас пироги, виходить, по корівкам. Що сказати? Отож через що так і кажу, що як для нашої родини, ми для себе так і знаєте цю, ми дуже до землі не стремимося. Це, знаєте, як земля і корівки. Бо дуже, знаєте, кажуть, та там паю фатив, один пай, всю корову продам, я лучше посію здам, без всякого клопоту. Глядачі, я думаю, я так з такого розрахунку, на одну родину, щоб виживати з землі, ну як, виживати хоч більш-менше на цей, треба гектарів 50 землі тримати. Тоді буде ще маломальськи щось на цьому. Якщо ви там уфатили той пай 6 гектар, чи там 5 гектар тієї землі, ну дуже великого вихлопу не получите. Якщо у вас 5 гектар землі є, до тих 5 гектар ставите 5 коровок, таких путніх, ну, Міланя, путніх, хороших, знаєте, щоб гарно доїлись. І все буде ок. Ну, ми для себе, я ж кажу, з дружиною кажу, як? У нас, виходить, 5 міст, 5 хороших корівок, да? Так, не дивись, не цей, бо вже щось морга мені. <laughs> Від них хіба, бо ще скаже, ще 5. От такі ці, да. Так що якось так. Бачите, як легко і просто в Україні тримати коровок. Так що не видумуємо, не лінимося, заводимо коров і тримаємо корівок.
Заводимо корову.
І все буде обов'язково Україна. Ну, а кому понравилось таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Пока-пока.